Я полюбила красивого сумасшедшего, словно елку гирляндами его вешала. Пообещай, что теперь будет по-новому. Говори медленнее, я ничего не пойму. Друзей, что для всех менять падение на полете. Ой, е, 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 сумасшедший. Ляжем под наркоз, скажем, что проложили между нами ось. Сумасшедший, не моя вина, я лишь тебя пригубила, а ты меня до дна. Я поняла, что его уже не сделаешь. Я купила один билет на Марракеш, словно елку гирляндами его вешала. И души по красивому сумасшедшему. Друзей, что для всех менять падение на полете. Ой, е, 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 сумасшедший. Ляжем под наркоз, скажем, что проложили между нами ось. Сумасшедший, не моя вина, я лишь тебя пригубила, а ты меня до дна. Сумасшедший. Я лишь тебя пригубила.
Я замирала и веком слыша его шаги.
Доброго дня!
Добрий.
Старший ДПС лейтенант Костяк, будь ласка, ваше посвідчення і паспорт. Причина зупинки вами перевищення швидкості в населеному пункті село 94 км.
Ні, я нормально їхав. Нормально я їхав.
Де ваше, будь ласка, посвідчення і паспорт?
Це не моя швидкість, їхав нормально. Але мої документи, будь ласка. Будь ласка. Права.
Сергій Олексійович, дивіться, я вам поясню, швидкість ваша 15:32 время, бачите чи ні?
Техпаспорт. Ну, не знаю, це передо мною, наверное, машина їхала.
94, ні, це не перед вами время. Дивіться, зараз йде швидкість 15:34, підійшов, вас представився, пояснив причину зупинки.
Що це воно за прибор вообще?
Прилад Беркут. Номер прилада Беркута 0802031. Будь ласка, я зараз складу, є пломби, є сертифікат.
А пломба на ньому є?
Я зафіксую ваше порушення, випишу вам протокол, побажаю вам щасливої дороги.
Так покажіть, будь ласка.
Будь ласка, ваше посвідчення, техпаспорт, страховку на автомобіль.
Будь ласка, дивіться.
Коли я зупиняю вас просто перевірити документи, ви маєте мені їх пред'явити. Коли пишу протокол, маєте надати, так чи ні? Чи ви пред'явити, будь ласка, пройдемте, пред'явите мені, я випишу вам протокол.
Ні, маю або пред'явити, або надати. Нікуди я виходити не хочу. Не збираюсь.
Чи я не так що скажу?
Це швидкість не моя, я не знаю, чи це швидкість. Їхав я нормально.
То я зрозумів, значить, дивіться, на це є суд. І в суді ми з вами розберемося.
Не хоче він їхати це.
Я не хочу з вами сваритися, не їхав, він 60 їхав, він поключав.
Ні, це як Міша не хоче їхати.
Їхав я нормально, понімаєте? Це швидкість була передо мною, автомобіль їхав, наверное.
Я не кажу, що ви їхали погано, ви зрозумієте, я не кажу, що ви їхали погано. Я вам кажу, що ви їхали просто 94 км. Я не міряв це на глаз, а міряв на спецприлад. На спецприлад.
Цей прилад уже давно він не дійсний. Це якийсь калькулятор у вас, да?
Все, я таки пишу при протоколі номер прилада, названня прилада, і там де вияснено, чи він дійсний, чи він не дійсний.
Пишіть, будь ласка. Будь ласка. Будь ласка, пишіть.
Сваритися з вами я не хочу, ви документи надаєте чи відмовляєтеся?
Пишіть. Пред'являю.
Ні, ви маєте їх надати для складання адміністративного протоколу.
Ну і що, я надам і ви втічете з ними?
Ви розумієте чи ні? А куди мені тікати? Я прийду до вас назад, Та про що ви говорите?
Я вже раз колись дав.
Ви ж не раз ви їхали в стані алкогольного сп'яніння, не дай Бог.
Я вам говорю. Ні.
Чи створили комусь аварійну, чи не зупинилися, да. В тому випадку посвідчення водія вилучається. В цьому випадку воно не вилучається. Просто пишете один протокол і віддається вам далі, ви продовжуєте подальший рух.
Я вже раз колись документи дав, став заручником ваших колег.
Ви розумієте, що я кажу?
А чого ми туди будете лізти?
Зрозуміло. Бо зобов'язані ми.
Номер кузова, зобов'язані перевірити номер кузова.
Визивайте, давайте двох понятих і будемо дивитися.
Ні, ні.
Це чітко в правилах записано, правила дорожнього руху. Будь ласка, читайте пункт 2.1, там вказується, що
Ну, двох понятих і дивимося, що хочете.
Ні, шановний, це якщо я...
ви не зрозуміли, ми не обшукуємо автомобіль, а ми передивляємося номерний знак кузова. Номерні знаки автомобіля ми бачили.
Ну, якщо ви мені щось туди підкинете.
Ну, справа в тому, що у вас може бути другий автомобіль, номерні знаки можуть замінитися, а номер кузова у вас.
Будь ласка, двох понятих і дивимося. Я вам відкриваю капот і багажник. Двох понятих.
Шановний, я включу відео теж, щоб ви там бачили, так знали.
Двох понятих і все.
Будь ласка.
Ви вузли агрегатів пред'являєте?
Ви не маєте права мене знімати, по-перше.
Я це не маю права.
Тому що я чесно, я громадянин України.
Де таке вказано?
Вас я маю право, ви мене не маєте права знімати.
Де це таке вказано?
В Конституцію України читали?
Да? Будь ласка, мене Конституція України, найдіть, будь ласка, цю статтю.
Ви не читали пункт?
Хлопці, що ви від нас хочете?
Ваше посвідчення і паспорт.
Який пункт?
Будь ласка, я вам пред'явив. Машина моя, без ніяких проблем.
То що ви не маєте права знімати мобільними телефонами. Якщо ні, я зараз в центральне управління МВД дзвоню, департамент ГАІ.
То я не бачу, які пред'явили, мене не так, що ви машину розумієте, чи ні? Пойміть мене теж, що
Дзвоніть.
І без питань.
я інспектор, розумієте чи ні?
Будь ласка, ваше демократичне право.
А ви мені помахали цими своїми документами і все.
Не виходь нікуди.
Віктору
Не
Ну от і все.
Федоровичу можете набрати.
виходь, бо зараз буде розбор.
Об'яснити ситуацію.
Будь ласка, пред'явіть мені ваш номер кузова автомобіля.
Відкрийте капот, номер кузова.
Двох понятих.
Так ви хочете мене штрафувати за
Двох понятих і без
Ви
перевищення чи хочете
питань.
Ні,
викликали
номер кузова побачити?
я зобов'язаний зупинити і перевірити автомобіль, перевірити всіх пасажирів, які знаходяться в автомобілі по системі розшук.
дверне відділення, ми вас перевіряємо вас.
Угу.
Ні. По системі розшук, ви розумієте чи ні?
Угу.
І тоді я написати на вас адмінпротокол.
Будь ласка, двох понятих і дивимося номер кузова.
Ви вибачте за мене, якщо я вас відкриваю багажник, у вас там стоїть ваші речі, так, особисті.
Так. Ви мені підкидаєте щось і.
І я вам кажу, шановні, покажіть мені, будь ласка, що у вас знаходиться в сумці вашій. Питання, то є двох понятих.
Угу.
А це ви мені зобов'язані пред'явити номер кузова автомобіля і поверхневий огляд багажника, да.
Ні. Ви нічого не підкинете? Будь ласка, я ось капот.
Воно зупинили,
Знімаєте, що
Двох понятих.
хай
От я вам відкриваю,
я похожий на
будуть усі понятими.
дивіться.
Ні, я до вашого капота трогати не буду, я половлю вам замка
Вон.
Я вам відкрив, дав
і скажу, що я вам поламав.
Сереж,
Два
можливість подивитися.
Ні, ви мені повинні
воно ззаду,
понятих і все.
Мовчіть!
пред'явити самі.
хай ззаду будуть понятими.
Шановні, ви мені повинні пред'явити, ви розумієте чи ні?
Зупинили їх.
Беріть ззаді, он, машина зупинила, буває двох понятих і дивимося.
Ви мені, будь ласка, не вказуйте, що мені брати, я знаю свої закони теж. Понимаєте, якщо в чомусь я неправомірний, ви це мене подасте на мене жалобу і мене за це накарають.
Та тому що швидкість це не моя, їхав нормально. У мене ось GPS-навігатор з GPS-модулем на реєстратор.
Все, питань нема, питань нема.
Які проблеми?
Якщо у вас це зареєстровано, ви це в суді докажете. Що ж з вами сваритися? Пред'явіть мені, будь ласка, ваш паспорт і номер вашого автомобіля.
Я вам показував, ось, будь ласка, пред'являю.
Що ви показуєте? Я не бачу, що ви там показуєте.
Техпаспорт і свої водійські удостоверення.
Що ви там показуєте?
Першим ділом сертифікат покажіть на апарат. Сертифікат є, ми будемо рішати щось.
Що фамілія ваша ім'я по батькові?
Сертифікат повинен бути. Немає сертифіката, немає толку.
Шановний, я говорю з водієм.
Валера, мовчи.
Я говорю з водієм, а не з пасажирами.
Я серйозно говорю.
Тому що пасажир може
Сертифікат.
Тихо, тихо, тихо.
бути багато, я з усіма не переговорю теж. Ви мені пред'являєте номер свого кузова автомобіля чи відмовляєте?
Будь ласка, я вам капот відкрив, дивіться.
Я не маю права торкатися до вашого автомобіля, ви розумієте чи ні?
Я вам дав можливість, я не забороняю вам.
Я не маю права, тому що ви зараз скажете, що я вам поламав машину.
Так ви можете і підкинути мені щось.
Ні, я не маю нічого, у мене немає нічого ні в руках, ні в карманах, бачите, нічого в мене немає.
Розумієте? В капот я вам даю можливість, багажник не даю можливість.
Я вам кажу, що я не маю права цього робити, що не кажу.
Я вам даю можливість відкрити і подивитися номери.
Я не маю права цього робити, ви розумієте, чи ви не розумієте?
Щас я.
Маєте право. Я вам дав можливість.
Ну, ось.
Капот відкрив.
Ви мені можливість машину помити вам, то що це має мити чи що?
Ні, не маєте.
Не маєте. То, будь ласка, прикрийте мені капот, предоставте мені вузли агрегати вашого автомобіля.
Ні. Чому я должен ставати на кожному посту, відкривати капот і кожному показувати номер?
Кому це на кожному посту?
Та ви задовбали вже мене, понімаєте? На кожному посту зупиняють, покажи номера, кузова, капот, двигатель.
Да?
Беріть, відкривайте, дивіться, вам треба.
Ну то я не знаю, що.
Я не хочу руки марати.
Я вам говорю, що я не зобов'язаний це робити.
А я не хочу руки марати, там грязно, я не знаю, де той номер двигателя, по-перше.
Це ваші проблеми. Це ваші проблеми, що це грязно. Автомобіль ви повинні тримати в чистому стані, справним, понімаєте чи ні?
Справний, чистому стані.
Покрашеним, помитим, да.
Ну.
Будь ласка, придивіть мені номер, я буду писати довго.
Беріть, відкривайте і дивіться.
Ви відмовляєтесь, хорошо, ваші дані, хто ви такі будете? Я не бачу, покажіть мені ваше посвідчення водія і техпаспорт на автомобіль.
Громадянин України. Будь ласка, я вам пред'являв.
Розверніть мені другу, я не бачу, говорю так. Ви бачите, що я не бачу?
Водійські права.
Придивіть мені сюди, я не бачу, я не буду вашого автомобіля. Іщенко Сергій Олександрович, вільний 19.05.92.
Так точно. Так точно.
Посвідчення водія. Я не бачу, ще раз говорю. АВВ 209724.
Черкаська область, Канівський район.
Ваш паспорт, будь ласка.
Будь ласка.
Другу сторону, номерний знак. Кому належить?
Мені належить, переоформлено.
ВАЗ СА 7575 ВЛ. Будь ласка, потім зафіксуємо ваше порушення, ви мені в руках потримаєте свої документи і ви поїдете.
Да. Ні, нікуди я виходити не зобов'язаний.
Я не зобов'язуюсь вам пред'являти себе, розумієте чи ні? Я не зобов'язуюсь до вас йти брати документи і писати протокол.
Виходить нікуди я не зобов'язаний.
Ви розумієте чи ви не розумієте, що я говорю?
Можна, будь ласка, телефон довіри?
Будь ласка, піду на автомобілі написано.
Дай мені телефон довіри. Або номер чергової частини.
Я на пам'ять її не знаю.
Ось при вас, бачите, відкриваєш.
Почекай зараз.
Дайте мені, будь ласка, номер чергової частини.
Я на пам'ять її не знаю.
Так ви повинні знати.
Я не повинен знати. Цього наказу не вказано в мене ніде.
Так, телефон довіри.
У мене є мій телефон, який я знаю.
ГАІ.
Телефон довіри до на службовому автомобілі написано.
Добре, я вийду, подивлюсь телефон довіри.
Блять, де той телефон йобаний, блять.
Що ти материшся?
Мені сертифікат він має предоставити. Де його цей телефон? Блять.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ми знаходимося біля села Джулинка. Нас зупинив наряд міліції і пред'являє нам неправдиву швидкість на радар. Що нам робити? Ми їхали нормально, вони нам показують швидкість якусь перевищення. Ми їхали нормально. Угу. Зрозуміло, спасибі. Угу. Угу. Понятно, спасибо.
Що?
Хуй поймешь.
А?
Простишь.
Що він сказав?
Ну, твої права.
Нормально?
Так що саме характерно, дивися, тих людей теж за превишення зупинили. Ну, я так собі думаю. Тож з радарчиком підійшли і пішли писати протокол. А чого він стоїть, чого він не підходить до тебе?